Друзі, всім привіт! Мене звати Павло. Сьогодні двадцять друге лютого. І тема відео про навощення рамок. Покажу, розкажу, якою вощиною ми користуємося, як навощуємо рамки, яким способом ми їх навощуємо і тому подібне. Спосіб у нас дуже простенький. Ну, ми, ми вже, в принципі, ним користуємося все своє пасічникування. Нам він подобається, це є міцний спосіб, на вощина тримається добре. Ми, в принципі, таким користуємося. Ну, це не є остаточний варіант, не знаю, там може щось колись буде і мінятися, але на даний момент так. Тому, друзі, не будемо довго говорити, йдемо більше показувати і розказувати. Ось таку кількість рамок ми навощили, тут є дадановські рамки і е, нуклеусні рамки. Вощину ми використовуємо дубовик, так як в інтернеті ми дивилися про неї, відгуків багато позитивних, багато бджолярів користуються, і ми вирішили теж попробувати, так як добре вона себе в людей зарекомендувала. Тому пробуємо нею користуватися. Вощина є по кольору гарна, по запаху теж, думаю, бджолам сподобається. Так, рамки ми навощуємо ось так. Лист, лист вощини опускає максимально донизу, та як не опустити, бджоли знизу просто її не трогають, а зверху гарно дотягують. Тому ми їх трошки перехитрили і опустили донизу, а зверху вони собі вже самі дотягнуть. Е, так, рамка у нас на чотири дротика. Навощуємо її автомобільним зарядним для акумулятора. В принципі, все виходить добре, вощина тримається міцно, нічого не відпадає. Хіба треба з цим всім акуратно працювати, щоб не прогавити час, е, щоб не про, щоб не про, щоб не проплавило вощину. Треба швидко дві клеми включив, виключив і все. Щоб воно трималося от міцно і, і добре. Так, в принципі, ми користуємося вже все своє пасічникування, ще раз повторюся. І ось так. Нуклеуси рамки так само ми навощуємо на дві проволоки. Ось тут таким самим способом. Хіба що ми верх підгинаємо тут і ще по дві скобки вбиваємо тут. Такі використовуємо шістерочку. Для того, щоб коли ми заселяємо нуклеуси на бджолу, вона провисає і дуже нагріває, щоб, щоб вощина зверху не, ну, не складалася, бо вона тут буває, що згинається. І потім треба буде рамку. Завертається, та і рамку треба буде міняти. Щоб цього не було, ми вже прибиваємо скобу, бо мали вже з тим практику і тепер робимо так. Так само даємо вощину ми на цілу рамку, колись давали хіба полоску, але та нас медозборів нема сильних, і вони так відтягували трошки, а все знизу таке місце було просто голе, навіть без вощини і без, І без. Ну, нічого там не було. Бджоли сиділи зверху і все. Тому, друзі, ось так ми їх навощуємо. Магазинні рамки ми так само навощуємо по принципу доданівських. І, і ось так. Ну, думаю, тут все з рамками зрозуміло. Все виходить, нічого не відпадаємо. Там далі будемо ставити, будемо показувати, як ми там, як вони їх відтягують і тому подібне. Відео у нас вийшло. Ось так ми навощуємо рамки. Може, щось робимо неправильно, але в принципі виходить все, думаю, все робимо добре. Може, комусь щось там не зрозуміло, може, щось я не договорив. Задавайте питання, можете зателефонувати, буду радий з вами поспілкуватися. На початку номер, на початку відео буде мій номер. Задавайте, задавайте питання, пишіть коментарі. Все, на цьому будемо закінчити відео. Кому відео було цікаве, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім до побачення. Їжте мед і будьте здорові, всім мирного неба.